Йо, хай привітки, з вами я, Al_s_ik та Discipo.
Хейо, і ми продовжуємо грати Risk of Rain 2. В цій серії ми попробуємо нову комбінацію.
Угу.
Я якраз відкрив нового персонажа. Так що має бути цікавенько.
<laughs> Та, от мені цікаво, що, якого мені вибирати.
Запускаю.
<laughs>
Ну, ти можеш взяти або танка, якого ти ще не грав,
А я от думаю, або може ти вот.
або дробовика, як дамагера
Ну, теж варіант.
для босів. Ось мій персонаж, це й буде винахідниця.
Угу.
Так, мені би поняти скіли, звісно, їх тут аж 5. Вогнемет.
Я не знаю, я розумію, що цей робот має багато життя, типа, і він втікає, але я чомусь хочу взяти оцього знову.
Пав, поливає ворогів попереду.
<laughs>
Тепер то, що хочеш.
Не знаю, так важко, так важко вибрати.
Вогню, що завдає <laughs> 200 шкоди. Заморожує, створює стіну з льоду, що завдає 100% шкоди.
Ах, важко, важко.
Ну, танк прикольно би був, тому що танк з оцим дуже класно би в комбінації. Ти тримаєш велику кількість ворогів на собі, якщо ти зможеш це робити.
Угу.
А я вбиваю їх всіх зразу. Бо в мене, типу, AOE, і я вбиваю всіх одночасно по чуть-чуть.
Ну, я попробую. Я попробую його. Принаймні.
Єдиний момент, що буде важко босів вбивати. А так, то, типу, окей. Я надіюся, я буду розуміти, що відбувається.
Та навіть трохи непонятно, чесно кажучи.
Ну, мені на джойстику може бути трохи незручно, але так.
Як ним грати?
Угу.
Трошки, да, трошки непонятно.
Ту-ту-ту. Коло тебе, як завжди, монстри.
Та, а, ні. Ні, ну трохи є. Трохи є.
Блін, тут треба кнопку нажимати, щоб в польоті цим займатися. Це точно не на джойстик персонаж.
Ніби я за всіх мав прям в точку попадати, але прям за цього таке враження, що треба прям в точку-точку попасти. Прям іменно монстра.
Ну да, там він дуже розкидується, коли ти починаєш зажимати. Можна як до дробаша, до речі, стріляти. По чуть-чуть.
Та от, я так і хотів, типа, але от не виходить. О, ви рухаєтеся швидше поза боєм.
Я не почуваюсь комфортно, скажімо так, з цим персонажем на цьому. Добре, а в чому проблема? Я присяду на клавіатуру просто.
<laughs> Ну все, ми виграли, можна сказати.
Ні, до речі, та. До речі, та.
Ні, до речі, так.
Ні, ну по факту, я не знаю, що мене зупиняє тепер.
Тут можна в грибочки перетворювати предмети.
О, прикольно, але в мене нема ще предметів, які я готовий на грибочки перетворити.
Та, я теж.
Блін, кожне вбивство ворога дає мені, по-моєму, хпшку.
О. Оу. Це прикольно.
Звучить імбово. Я готовий фармити їх тепер сотнями. Так що, якщо у тебе є велика куча монстрів, <clears throat> клич мене, будь ласка.
<laughs>
О, там дечі монетка.
О. Прикольно, ідея.
До речі, я тут поняв, да, що в мене дальності нема.
Та там, та, вона взагалі не дальня.
Я просто стріляю. Ні, наоборот. Типу, в мене немає ніякого ліміту в дальності. Я можу стріляти куди хочу, хоч в стіну.
Ні, наоборот, в неї оця червона штука, що такий вогонь, воно пару метрів і все.
А я її не використовую навіть.
Воно пару метрів і все.
Я навіть цього не використовую. А ти правий, оця червона дуже близько б'є.
О, портал.
Цікаво, наскільки вона мощна. А, ну вона дуже мощна просто. Тому вона так близько б'є.
Запускати портал?
Я не знаю, в мене толком предметів нема насправді.
Угу. Тоді треба шукати коробки якісь тобі ще.
Що тут таке? О, тут грибочки, до речі, прикольно.
Ну, от якраз їх можна міняти.
О, тут і був цей. Ти відкрив? Поняв, тебе вже і суперсила якась є. Що за яйце, що воно робить?
Та, одна. Перетворює мене в якесь, типа, полум'я, яким я літаю.
Угу.
Дивно, я не знаю, як нею дуже управляти.
Прикольно.
Я пробував, типа, вправо-ліво ходити, але щось важко нею.
Зрозуміленько. Ну, коротше, я так поняв, ми все ну, можна сказати, ти все забрав, тому починай.
<laughs> Зараз, зараз, я ще просто не дійшов до нього. Я вже відійшов був. Стоп, сюди можна десь піти. А ну я ще сюди піду.
Такі.
Ой, не люблю цих монстриків.
Ого, мене вбивають. Я не можу втекти. Ого, це не дуже прикольно. Мобільність просто на нулі. О, щит, по-моєму, хтось помер. Цей хтось — це я, скоріше всього. Ні хіла, ні нічого.
У, як втікнути.
Чому я не хиляюся? Що за прикол? Да, конечно.
Ну, без хіла це дуже важко. Бо я реально не можу нормально захилятися. Я не хочу помирати, вбивай їх. Машина.
Ні-ні-ні, не вмирати, не вмирати, не вмирати, не вмирати, не вмирати. Тікаємо.
За нього важко грати. Мобільність маленька. Типу, і без ХП регенки ти прям ніби ціль просто якась.
Фух, добренько. Ой, мені просить до тебе йти, тобі допомагати.
<laughs> Так треба зрозуміти цей. О, до речі, ти можеш витратити своїх два предмети для того, щоб мені дати грибочок, я тобі потім віддам. Бо я просто не хочу витрачати цю штукенцію, вона мені дозволяє збирати хпшки, вона занадто цінна.
Ні. Взагалі пульку забрали. Та блін! Добре, на ще раз. О.
А, пульку забрали?
А тепер яку.
Рандом, типу?
А тепер забрали такий, типа, навколо, знаєш, той, що робить коло в мене.
Єма, я не поняв, що, в смислі, ще раз, що забрали?
Тепер оцю штуку, ну та дивись, що забрали.
Так ти кажи, а, так я дивився, воно зникло в той момент. Мені цікаво, забираю, до речі.
О, тепер забрали червоний кристал.
Ну ж в тебе багато говна насправді, реально. Ти би міг просто собі.
Та забирай швиденько.
А воно стакається чи ні? Ти хочеш мені ще один дати, нічого собі?
Тепер забрали укол.
<laughs> Це гарно. Мені цікаво, чи воно стакається. Я маю подивитися в логбук.
Ну, то...
Прикрий секундочку.
Ну, мене хілить по 17.
Якщо ви стоїте на місці, хоча б одну секунду, створює область, що лікує на 4-5%. За 2,25% за кожен дублікат. Всі союзники та ну, типу, якщо ми тако двоє станемо, це імба.
Ну, то давай ще.
Це прям імба, ти глянь.
А, воно грибочок забрало. Ха-ха.
<laughs> Ну, блін, я би ризикнув, але в мене є дуже класний предмет.
І дало грибочок. Та, все, воно дає грибочок і забирає грибочок.
Оцей.
Давай ще раз.
Ага, поняв. Ну, це, може, це рандом просто в тебе?
Та.
Ні, воно реально в тебе бере грибочок.
Дає грибочок, забирає. Ну, все.
Цікавенько, ну ладно. Вони досі появляються? Я в шоці. Єма їх там? Давай я.
Та пішли, пішли просто.
А, отам. Ну, що можу сказати? Важкувато за цього персонажа грати, але тепер є хілка, я тобі дуже вдячний за два грибочки, реально. Я тепер хоча б зможу щось зробити. Давай я тобі щось куплю за це, на тобі. А, в мене нічого нема. <laughs> Гроші всі забрав.
<laughs>
<laughs> Ой.
О, ні, що це таке? Коротше. Не знаю, що це.
Обережний слимак. Не ти це взяв.
Що взяв?
Чекай, а, обережний слимак. До речі, обережний слимак — це, по-моєму, прикольна штука.
Лікує вас швидко поза битвою.
Угу.
О, монетка.
Тобто з грибочком вообще топ.
Монеточка сюди.
Хе-хе-хе.
Хе-хе. Я швидше встиг.
Та да, я дуже повільний. Мені треба подвійний прыжок. Мобільність би покращилась в рази, я би просто літав, а не ходив.
Подвійний прыжок, да, є таке. Ну, у мене тільки один раз.
Що, да-да, я в тебе вже є?
Ні, в мене колись було, пам'ятаю такий. Але тільки один, на самому початку ще.
А. Понятненько. <laughs> Повітря мене заморожує, я в шоці. Як ти змиваєшся швидко, це вау. Щоб ти розумів, я ще ні одного кейсу не відкрив. Ні одненького.
Ні одного. Вау.
Ні одного. Ну, типу, за цю катку ще ні. Хіба на початку якийсь один був чи два. Що якраз дали мені цю штуку.
<laughs> Я два ще підняв. <laughs> Я купив рандомну штуку, типу.
Топ. Я поняв.
Акуратно, акуратно його. Сюди, сюди. Знаєш, я граю за кожного і думаю, та ні, іншого я не хочу брати, бо цей прям ідеальний. А граю за того іншого і думаю, та ні, то цей ідеальніший. <laughs>
Кіл. Кіловий хлопчина ти. Він як контрол не може нажимати, коли цю штуку активовує. Ого, там щось випало, якесь золото.
О, портал.
Прикольно. Ладно. Здохну.
О, свиня.
Свиня, що це значить?
Я от не знаю, чи це класна штука, яка бере, хілить тебе, як суперсила.
О, прикольно. Я такого ще не бачу, до речі.
Але я от не знаю. Мені здається, це тобі буде ліпше, ніж мені. Набери яйце.
Мені. Ой-ой-ой.
Ти будеш літати теж, от, де ти є.
Та що мені якась свиня випадає? Ключ. На що мені ключ? Де мій тоді класний сундучок, якщо в мене є ключ від нього? О, гроші. Я люблю гроші. Я просто збираю гроші, а не ці штучки.
<laughs> Я таки поняв.
Ту-ту-ту. Блін, мені треба подвійний прыжок, бо мій прыжок, ну, типу, то, що я підлітаю трошки, нічого не дає толком. Я тільки заповільнююсь.
О, ніфіга сі. Ти боса викликав?
Ні.
А що це таке? Так це бос першого рівня.
Ну, бос так швидко не розпадається на молекули.
Я запускаю портал, напевно.
Окей.
А він не запускається? А, ні, запускається, окей. Просто не світився.
Так, розвалювати? Було б непогано. Хоча мені треба. От проблема в тому цього персонажа, що мені треба бути близько до цих двох муразів. Ні, ну два грибочка це імба. Я не знаю, в тебе 4, то ти прям безсмертний.
У мене 5.
5, я в шоці.
Але я би не сказав, то вони прям тоже.
Це безсмертність просто.
А воно працює тільки коли я не рухаюсь, так? У, то я так помру, та альо, та успокойтеся.
Я не впевнений. Ти не помирай, бо я програю, якщо ти помреш, ти ж знаєш. <laughs>
<laughs>
У мене урону не вистачає. Що мені не виходить атакувати? О. Короче, ти вбивай боса, а то щось я на боса націлився, мені треба вбивати не боса.
А я от маленьких вбиваю всіх, бо вони прям за мною йдуть всі.
Тобі треба вбивати боса.
Та скільки вас тут, а угомоніться, ну йой. Я в шоці, я в шоці.
У мене, по-моєму, ліміт. У мене ліміт.
Ліміт чого?
Макс здоров'я. 100 максимум.
100 максимум?
Так. Тебе скільки, до речі, здоров'я?
З 1065.
О, прикольно.
Йдемо далі?
Ну, мабуть, я не знаю, що я можу ще зробити. У мене 3000 монеток, оце мене трошки напрягає. В тебе 20 предметів. А, ну ладно, у мене так мало предметів, але ти мені два предмети ще дав.
Так в тебе було 6 тисяч, хіба ні? Мені здавалось, тільки щойно дивився 6 тисяч.
Може, це вже почало забиратись гроші, я вже.
А, ну в тебе було 6 тисяч, а в мене було 3. <laughs> Чи 4, якось так.
Не класно, не класно.
Да. Жаль, що вони сюди не даються, що тут заново їх треба получати.
Так, я не хочу сам бути, чесно кажучи. У мене відчуття, що я помру.
Тобі триматися треба в моєму колі, що грибочки роблять.
Ну да, там, скоріше всього, можна стояти просто, да? <laughs>
<laughs>
О, якась штука. А, відновлювання. Переробити предмети можна, до речі. О, а якщо тут буде щось прикольне, можна дуже імбово на це і назбирати. О, він до тебе стріляє, вважай. Так, щось мені треба добити його.
Ого, дуже швидко ХП стараються.
Дуже-дуже.
Вау. Вау, що це було? Мені просто 700 хп десь за 3 секунди забрали. Я помер.
Ти помер?
Як ти поняв? Так.
Йой.
Ні, це було 3 секунди буквально. Вони якісь заразу на мене кинули, і просто вона мене вигасила. Тут дуже важкий персонаж. Там прям треба кайтити кучами. Не знаю, як це робити, коли в тебе ХП так легко втікає. О, патрони. Вау! Тобі треба патрони. На все просто. Тупо на все патрони. Це єдиний шанс, щоб ти переміг, мені здається.
Грибочок віддав.
Та, але патрони важливіші, тому що грибочок тобі треба виживання, а ти не виграєш боса з грибочком. Ну, хіба на дуже якось довго, але я не думаю. А патрони для того, щоб урон по босу, що колосальний. Тому я би просто патрони на все брав. Кидай М2. О.
Ух, ніфіга сі.
Shift. Треба було Shift нажати. <laughs>
Рухатись, тікати, це було, напевно, погана би ідея. Тому я не рухався.
Ну да, логічно. Якби недалеко, типу на горі.
Та-та-та. Так, портал, портал, портал.
Там буде якийсь вентилятор, запригнеш там. Я думаю, він десь там буде. Один справа був. А, от. Ну, пробуй. Або смерть. Оцього не активовується бос заспавниться міні. Нічого собі ти заспавнив робота. Ого, ми такого, по-моєму, не били. Ой, мені здається, це не проходимо. Якщо ти його сам поб'єш, то я тобі поплескаю.
<laughs> Поплескаєш? Дуже дякую.
А.
Як приємно. Ого. Ого. Ух, ніфіга сі.
Бо він виглядає. Він хоч розпадається дуже швидко, через те, що урон в тебе бешений. Але він дуже урон сам великий наносить, тому треба бути обережним.
Він хілиться чи мені здалося?
Ні. По-моєму, ні. Плюс 20% за кожен дублікат. Тобто в тебе плюс 120% по босам. Ну да, 62 урону. Красиво.
А, він же помер?
Ну да. Якщо ти його сам поб'єш, то я тобі поплескаю.
<laughs> Поплескаєш? Дуже дякую. <laughs> Дякую, дякую, дякую. Вельми вдячний.
Котлета, ти котлету скіпнув, по-моєму, там котлета валялась.
15 тільки! Я в афігі.
Да.
Ну, але це швидко. Я думаю, ти проти звичайних мобів протримаєшся зі своїм хілом.
Найстрашніше це те, що в небезпечних ситуаціях треба не втікати, а стояти біля нього. І це капець як важко перебороти. <laughs>
Та я би не сказав, можна втікнути і захилятися аж тоді.
Та ні, ну типу, якщо у тебе прям мало хп, то це небезпечно втікати.
Тебе є. Ну, твій персонаж просто має оцю штуку. Що, типу, швиденько скластися і всі манатки звалювати.
<laughs> Ні, ну цей робот топ. Він коштував 4000, щоб ти поняв.
М. Ще таких три можеш зачудити.
Ага. Але я не бачив їх більше. Тут нема часом більше коробочок.
Ні, ну ти зарішав, зарішав. Не знаю, не знаю, може.
Коробочок цікаво. Ну добре. Ух.
Та да. Ні, ну ти зачудив, зачудив.
Ну та. Та я просто профі.
Прикольно за робота.
Ще він зараз з нами перенесеться, то то казка.
Угу. Хто він? А,
Він з нами перенісся!
ну так це типа наш робот.
Я в шоці. Ого, ти вже встиг щось купити, чи що?
Я та де?
Ти диви, диви, мій маленький просто.
Я зараз встигну померти. Я зараз встигну хіба померти. Я вже відчуваю, як мені боляче роблять. В тебе в 3 рази, в 2 рази більше предметів від мене. Я буду коло робота триматися. Політати коло нього. Там якийсь цей
Ого, ого, ого.
Волтрес.
Ого, ого, ого. Ого. Ого.
Да, мене ваншотять. Мене ваншотять.
Мене теж, мене теж.
Ні, я вже мертвий. <laughs>
А, настільки тебе ваншотять, я поняв.
Та. Мені просто одну штучку запхали в мордяку, і я відкинувся.
Ну, це означає, що довго ми тут не поіграємо. <laughs> Що
Та нічого, ти зараз боса винесеш. І я, який казав, що я не збираюсь вмирати на третьому босі, і такий:
Хе-хе. Блін, мене нема грошей. Що це просто? Що це? Може це бос? <laughs>
Це я не знаю, вроді ні. Ну, ця штука от червоною цією фігньою мене ваншотнула, щоб ти розумів. Жесть. Вона попала, вона причому в мене немало хп, в мене 700.
Да.
І вона, типу, попала на 500 і догорів на 200. Це жесть.
Угу. Весело, весело.
Коротше, ми помінялись місцями, минулий раз ти так здох, тепер я так здох.
Але чесно, мені сподобався цей раунд. <laughs>
Ну, класненько. Грибочки дуже рішають на мене. Типу, 4 грибочки — це прям вау.
Ти що? В мене в два рази більше смертей, ніж тебе, типу кілів. Ти що, ти що?
Ну так кажу, то як минулий раз було, що я минулий раз за цього робота так робив, а ти там за там того.
<laughs> Та-та-та.
Ну, цей персонаж мені подобається насправді, але за нього дуже важко грати.
Да.
Типу, на джойстику я це точно робити не зможу.
А ти бачиш, що мене вбило?
А на.
<laughs>
Та, ну так ти його недооцінюєш. Мені здається, він досить сильний.
Ні, що пише, що мене вбило? <laughs>
Ме. Латунна конструкція.
Ага. А то хіба не та маленька така штучка, яка літає?
Ну, ти кажеш, ти його недооцінюєш. Ні, вона три таких кульки запускає.
А.
Вона мощна.
Ну да. Ну, було прикольно. 6 пуль в мене було, 4 грибочка, 2 м'яса, що?
Ну, дальше. Чотири грибочки і шість пуль — це топово. На боса просто.
Ну це.
Я би ще раз зіграв за цього персонажа, але дуже важко за нього грати.
Угу.
Типу, треба дуже обережно, цей, мобільності не вистачає, як на мене. Типу, ти літаєш по факту, да?
Ну, та, він мені тому і не сподобався.
Але ти як пригаєш, то не можеш нормально, ну, пригнути високо. Якщо би був подвійний прыжок, я би більшу мобільність мав і би міг хоча б ухилятися в повітрі нормально.
Я знов перевзуваюся, я казав, що космонавт не ліпший.
Коротше таке.
Взяв з дробовиком того, кажу, все, дробовик не ліпший, взяв робота, а казав робот говно, <laughs> взяв робота, тепер все, тепер робот не ліпший.
<chuckles>
<laughs> Я прям перезуваюся, перезуваюся. <laughs>
Ну, але про цього персонажа, який в мене зараз, ти не сказав цього, так що.
Ну та, бо він мені прям не сподобався. Прям взагалі.
Мені сподобався.
Тому та. Ну що ж, ми будемо, напевне, завершувати. Я, напевне, продовжу за робота грати, а ти?
Та-да. Мені здається, що я би ще спробував разочок за нього.
Ну.
Головне, щоб цей не було супер сумно сливати. Але спробувати ще раз, думаю,
Насправді, дуже, дуже важко вижити після третього боса в четвертому світі тому. Там капець просто. Угу.
ну, але якось так.
Ну що ж, ми будемо завершувати. Кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь. І всім пока!
Баю.
І коментарі ставте.